А, та, точно, я знаю.
За артефактом.
Тут якось якась гроза, я думаю, що.
Ти не звертай, все буде гаразд.
Там ти щось побачив?
Так.
Ну і що?
Якусь там коробку?
Тобто,
Ну, якийсь будинок.
Будинок? Ну, я думаю, що
Там може бути артефакт.
Це з чого там може бути артефакт? Я сам досі сам не розумію, як там може бути цей артефакт.
Я знаю.
Я, напевно, там буду.
Добре, я сам тоді піду. Тут виглядає, будто тут хтось є. Проколер. М? Херобрайн? Я теж прийшов за цим артефактом, тому я не думаю, що ти зможеш більше цей артефакт, чесно. Ти хочеш битися? Ти ж розумієш, що ти навряд чи зможеш зі мною битися. Я знаю, але ти думаєш, що справді він зможе битися зі мною? Так. Я в цьому впевнений. Впевнений в тому, що ти зможеш мене більше перемогти? Так. Впевнений в всьому, так. Я просто хочу більше сам цей артефакт.
Ти точно впевнений в цьому, що ти зможеш мене більшості перемогти? Давай! Так, я більше впевнений, що зможу більше тебе перемогти, і це не буде проблемою до мене. Ну, як сказати, без артефактів, то я не зможу навряд чи тебе перемогти, але я знаю, що буде у більшості робити. Ти знаєш, що робити? Ти мене так не переможеш без цих артефактів. Ти думаєш, що ти справді зможеш заполучити цей артефакт? Навіть я... Це вже неможливо. Мені здається, що раніше він був в тебе і... Як ти хочеш отримати артефакт часу, просто бийся. Ну добре. Як ти так хочеш, то... Добре. Як ти... Це за допомогою більшості суперкристалів, і я не думаю, що ти зможеш мене перемогти. І ти взагалі що... Ге! Побачимось! Це ксалют. Ха! Привіт, артефакт є. Тільки я дала страт.
А, ти вже тут?
Так.
І що?
У мене є артефакт.
Ти просто його так здобув?
Там був Херобрайн, але як просто цей артефакт просто
кинув. Ну так, це у твоєму вкусі. То, ну, тобі просто до тебе це пасує. Просто так робити.
Так, Астрад, я знаю, що робити.
Ну, як цей артефакт якось пов'язаний з Minecraft, але...
Що?
Ну, просто чимось пов'язаний.
З часом.
Добре, я, можливо, не то спитав.
Давай вже йдемо.
Тож ви прибули з Іспанії?
Ну, ми в більшості використали спеціальний прилад, який може телепортувати в Іспанію, і у нас є вже цей артефакт.
А, тоді супер. Я просто вийду, тільки забудьте не. Я вам хочу одне погадати одні правила перед цим артефактом, будь ласка.
Що?
Будь ласка, коли ви використовуєте цей артефакт, будь ласка, не коли ви подорожуєте в часі, будь ласка, не зустрічайтеся з один самим собою, тому що може статися ну, часовий бум.
Що таке часовий бум?
Ну, це ну, коли можна все реальності просто змішаються, вони, ну, все почне знищуватися. Ну, будь ласка, не робіть так, будь ласка, прошу. Або прийдеться, або реальність буде повністю знищеною, або вам прийдеться все виправляти все, що сталося. І ще, будь ласка, не кидайте якісь предмети з сучасності в інші ери. Ну, коли в середньовіччя і античності чи інших ери, щоб потім не сталося такого, що, ну, знову тому часового буму, щоб просто, ну, не все почало знищуватися. І ще третє правило, саме останнє. Будь ласка, не кажіть іншим про майбутнє, або це може ще змінити що завгодно.
Добре. Добре, і де мені це поставити? Добре, йду більше це допишу.